Вітаю, слава Україні, радий бачити.
Героям слава, раді бачити вас навзаєм у нашій студії. І от почнемо, власне, з цих таких точкових ударів наших дронів по Сочі. Вчора також Генштаб повідомив про те, що безпілотники вразили низку інших об'єктів нафтобазових у Росії. Наскільки такі удари виводять з ладу російську логістику в плані нафтобаз і загалом, чи можна це вважати, що так ми, українці, ніби готуємо росіян до, скажімо так, холодніших сезонів?
Ну, почнемо з того, що тут уже якби не те, що готуємо, ми їм вірніше постійно тримаємо в тонусі, це вже дуже значиме. Так, був період, коли ми виносили дуже серйозно їхню нафтопереробну галузь, нафтовідвантажувальну, але вони підтягнули, так би мовити, натягали звідки могли системи протиповітряної оборони, створили серйозну були мережу прикриття. І коефіцієнт корисної дії або коефіцієнт знищень почав знижуватись, і тому ми перейшли на інші, власне, їхні не менш важливі об'єкти для російської військово-промислового комплексу. Це були, пригадуєте, постійно заводи, це постійно бази військові, це постійно якісь комбінати, це було ті, що займалися випуском електроніки, вибухівки, озброєння для російської армії. Вони змушені були, звичайно, перетягати або знову розосереджувати свої системи протиповітряної оборони, знову відкривали шляхи, маршрути і пішли знову удари зараз по нафтопереробній галузі і паралельно йдуть удари по желізнодорожному зв'язку, зокрема по желізній вузлових станціях желізних доріг. Це надзвичайно важливо. Річ в тому, що це є системно, це є комплексно. Якщо ми враховуємо результативність цих ударів, ми можемо говорити, що насправді є розгалужена агентурна наша мережа всередині в Росії, яка дає можливість ефективно визначати пріоритетність цілів, знаходити слабкі місця в обороні і завдавати ударів. Прекрасно це розуміють росіяни, прекрасно вони це усвідомлювали, але зараз забезпечити належним чином прикриття всіх своїх військових об'єктів не можуть. І, звичайно, що не менш важливо те, що ми зараз знищуємо їхню логістику в системі в плані виведення з ладу желізнодорожних станцій, зокрема вузлових. Чому акцент на вузлові? Ну, там зрозуміло, тому що там завантаження, перезавантаження, тому що там відбуваються ремонти, бо там, як правило, знаходяться великі локомотивні депо або знаходяться великі Заводи, які так на вузлових станціях, які, скажімо, повністю відновлюють вагони, які перевантажують з вагона в вагон, які ремонтують. Ми ж всі бачили з вами вагони, розуміємо, яке потрібне серйозне обладнання на високу тонажність для того, щоб можна було виконувати такі дії. Ну і окрім того, коли виводиться така станція з ладу, то, як правило, відбувається певна концентрація транспорту железнодорожного в цьому місці, воно стає статичним і його набагато легше знищувати. Зрозуміло, одне, коли ви вишукуєте колії, де по яких росіяни везуть якийсь вантаж, підрив, навіть якщо вдається підірвати, ну це якась частина таких, так, і вони, як правило, намагаються зразу вивести з-під удару. А якщо вузлова станція, це, як правило, колапс і майже неможливо. Ну і окрім того, такі станції мають в себе свої, як правило, автономні підстанції, електропідстанції, як можна їх називати, які, власне, забезпечують живленням і саму вузлову станцію, і навіть найближчі об'єкти. Виведення з ладу такої електростанції, воно знову паралізує станцію і знову впливає на трафік переміщення російських поїздів. З урахуванням того, що ми достатньо вже навчились паралізовувати їхню авіацію, зрозуміло, що це впливає на перебіг, власне, поставок озброєння на поле бою. Чи це буде відчутно? Воно відчутно вже, але це такий процес накопичувальний, бо насправді противник намагається вирішувати це питання за допомогою автомобільного транспорту, за допомогою певного накопичення арсеналів безпосередньо на лінії фронту. Але що важливо, такі удари по станціях, по аеродромах, по нафтопереробних станціях, по взагалі скупченню готової нафти чи палива, воно не дає противнику накопичувати ресурс, не дає накопичувати сили. Так, у нас дуже багато викликів у цьому плані. Так, цілей набагато більше, аніж ми маємо можливість їх знищувати, але все одно, принаймні при тому наявному ресурсі, що є в нас, ми можемо вибирати пріоритетні цілі. Тобто ми б'ємо зараз не там, де можна, а ми самі визначаємо, де ми можемо ударити. Це абсолютно інший рівень можливостей, але, на жаль, ми не можемо цього чинити, скажімо, в необхідній кількості, так, як би нам хотілося. Ми тільки-тільки от зараз виходимо на, скажімо, рівень декілька сотень безпілотників за одну операцію чи за один удар, які працюють по різних напрямках. Бо ми з вами ж говоримо навіть Сочі – це південь Росії, якщо ми говоримо Ленінградський напрямок, ну це більше північний. Тобто ми можемо говорити, що зараз вдається бити по Глибині стратегічні противника, але знову ж не маємо поки що можливості, скажімо, масово наносити удари там 1000 кілометрів плюс, і це теж треба враховувати, бо противник і там має достатню кількість великих стратегічних об'єктів.
Також головнокомандувач Збройними силами України Олександр Сирський побував на різних напрямках фронту і назвав, які зараз є найгарячішими. Про це він написав на своїй Фейсбук-сторінці. Ми можемо зараз почути головнокомандувача, а потім продовжимо із вами розмову.
Найбільш складна ситуація зараз на Покровському, Добропільському та Новопавлівському напрямках. Ворог нарощує зусилля для захоплення наших ключових агломерацій, шукає вразливі місця в нашій обороні, веде активні бойові дії одночасно на кількох напрямках. При цьому росіяни вдаються до тактики тотального просочування із нарощуванням диверсійних дій у нашому тилу. У такий спосіб вони намагаються заходити, зокрема, в Покровськ. Втім, російські диверсійні та малі піхотні групи знешкоджуються.
Отже, зараз що змінюється на лінії фронту? На вашу думку, які напрямки також в перспективі можуть бути найбільш гарячими до кінця літа?
Власне, главком вже все озвучив, так, я можу просто більше роз'яснити для загалу, для розуміння, що він має, бо він такою сухою воєнною мовою. Ну, якщо ми говоримо зараз про Покровський, Добропільський і, власне, Новопавлівський напрямок, це зрозуміло. Новопавлівський – це напрямок для противника цінний в інформаційному плані, інформаційно-політичному вийти на Дніпровську область. Якщо ми говоримо Покровську, ну це зрозуміло, Покровський, Мирноград, це, власне, противника стоїть завдання вже діло такого принципу і діло питання якогось авторитету Путіна, бо вони ж заявляли, що Покровськ займуть за 2 тижні, а вже рік. І питання окупації Покровська для них цінне, що плацдарм на Краматорськ-Слов'янськ. Добропільський напрямок їм цікавий в тому плані, що це дорога на Запоріжжя. На Запоріжжя там є магістральна дорога, зрозуміло, що противник Добропільський напрямок ще й розглядає як такий, щоб, по суті, обійти з флангів Покровськ і Мирноград. Це якщо стратегічні їхні задуми, це не означає, що вони там близькі до втілення, але тим не менше. Коли главком говорить про ДРГ і малі піхотні групи, це дуже важливо, тому що і я на цьому завжди акцентую, що потрібно розрізняти. Коли була спочатку, пригадуєте, інформація, що Покровськ заходили ДРГ, всі почали говорити. Насправді це не були основні суті ДРГ, це були малі піхотні групи. Диверсії ДРГ або диверсійно-розвідувальні групи – це, як правило, фахівці.
Фахівці мінно-вибухової справи, диверсійної справи – це те, що ми більш знаємо таким словом спецпризначенці. І їхні більше однозначно, тим паче у них немає завдання вступати в бій, тому що вони озброєні легкою стрілецькою зброєю і їхнє завдання не закріплятися.
Тобто від них небезпеки більше.
Їхнє завдання чинити диверсії, коригувати артилерію, авіацію, проводити якесь точкове мінування, знищувати старший командний склад, підривати на логістику, руйнувати, створювати між підрозділами так званий дружній вогонь, оце відчуття постійного напруження. Оце завдання ДРГ. Вони, як правило, фахівці, коли група ДРГ виявляється, вона знищується. Для і російської армії, для будь-якої армії, для нашої це серйозна втрата. Про це не завжди говорять, або якщо й говорять, то ми знаємо, що це відбувається і так озвучується, що це дійсно втрата фахівців з жалем, як правило, у них є великий послужний список. Малі піхотні групи – це є тактика противника, коли він відправляє свої малі групи для, по суті, просочування крізь наші ряди і для того, щоб вони виявляли наші вогневі точки. От якраз оці вступають в бій, оці по великому рахунку одноразові, яких називають росіяни, вони чинять меншу шкоду чи загрозу, але вони небезпечні тим, що вони, як правило, якщо заходять на якийсь відтинок, вони там намагаються закріпитися. Вони видимі, але з однієї сторони, але з другої, власне, їхнє завдання – процес накопичення, закріплення на конкретній території, а отже, відтискання наших сил. І ті, і ті несуть загрозу, але і цих, і цих потрібно розрізняти, бо коли говорять, що заходять ДРГ постійно, ну це не дуже правильно, і це велика честь цим російським в'язням одноразових, яких, як правило, відправляють штормзетами вперед, а потім за ними можуть і підтягатися диверсійники, але знову ж це в них буде окреме завдання, там потім ідуть штурмовики і так далі.
Пане Іване, також вже другий день поспіль в нашому ефірі ми говоримо про Покровський напрямок фронту і там подаємо інформацію британської розвідки, і видання The Telegraph. Вони пишуть про те, що росіяни намагаються зосередитись на логістичних шляхах і перервати їх нашим Збройним силам. Які успіхи зараз вони можуть там мати, росіяни, в плані цьому?
Знову ж питання перериву логістики. Це взяття, перш за все, під вогневий контроль артилерії і дронів. Це, як правило, робота таких розрахунків скерована там на тактичну глибину до 10, ну максимум 20 кілометрів, але це в ідеальному форматі. Це і те, що навіть знову ж теж главком казав, що протидія особливо дронам – це сітки, це заведення по можливості під землю логістики, наскільки це можливо. Ну і це, зрозуміло, антидронові засоби ураження, які призначені для того, щоб захищати таку логістику. Логістика – це завжди кров війни, це маршрути, це те, що забезпечує перемогу. І Так що тут зрозуміло, чому акцент противник ставить на те. Вони також намагаються і відрізати гарнізон, який утримує район оборони Покровська від поставок озброєння, від ротацій, бо все одно, бо більшість чомусь громадян уявляє, що якщо оборона там, то означає, що війська зайшли і вони там вже стоять, стоять, стоять. Ні, вони теж ротуються, переміщуються, займають кращі позиції, гірші, викликають підмогу відповідно до потреб, або там навпаки відходять чи атакують. Це все дуже постійно рух відбувається вздовж такої лінії фронту, але він залежить, власне, від логістики. Логістика – це є перевезення, умовно кажучи, перевезення і поставки необхідної продукції особового складу для тих, хто виконує бойові завдання на крайньому рубежі.
Також хотіли запитати вас і про те, що вчора НАБУ та САП викрили корупційну схему із завищенням цін у державних контрактах при закупівлі дронів та засобів РЕБ. Зокрема, серед затриманих чинний нардеп від «Слуги народу» Олексій Кузнєцов, а також колишній очільник Луганської ОВА Сергій Гайдай. Про це повідомили у прес-службі НАБУ та САП. Наскільки ось такі історії, зокрема, впливають на самих військових, на їх мотивацію? Наскільки зараз важливо боротися із такою корупцією?
Дивіться, психологічно впливає дійсно, але впливає який момент? Впливає, якщо немає боротьби з корупцією, а це знають. От коли воно, умовно кажучи, толерується або покривається, звичайно, це дійсно впливає на ментальний стан, та й взагалі цілого суспільства, особливо українське суспільство, яке так ненавидить корупцію, що інколи навіть готово чинити абсолютно якісь незрозумілі речі. Хоча, з іншої сторони, добре, це не нинішня тема розмови, але так, корупція, це вона не з'являється ні звідки. Є ті, хто її толерують, хто нею користується, є постійними споживачами, ситуативними і так далі. І правоохоронні органи, які би мали за неї карати, бо безкарність завжди породжує злочин. З другої сторони, якщо ми говоримо про ці органи, ну так, бачимо, потрібно їм була відповідна стряска, щоб вони згадали, що вони мають робити і чим займатися. Я завжди був дуже, скажімо, налаштований щодо всіх отаких структур, САП, НАБУ, ДБР, НАЗК, тому що їх величезна кількість. А, на жаль, окрім якихось піар-акцій, роботи, ну, було дуже відносне, так?
Так.
Тому сподіваюся, що все поміняється.
Пане Іване, будемо.